Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо чарівниками. А чарівники завжди мають при собі чарівну паличку, яка допомагає їм робити справжні дива. А у нас замість палички з вами будуть отакі чарівні пензлики. Чому чарівні? Тому що за допомогою них та фарби на звичайному білому аркуші паперу можуть розквітнути ось такі гарні квіти. Або прилетіти ось така гарна пташечка і затріпотіти крильцями. Або прибігти в гості лисичка. Або ми зможемо побачити гарні картини природи. І ось сьогодні, діти, ми спробуємо з вами об'єднати жанри живопису пейзаж отакого вечірнього неба і жанр живопису анімалізм, зображення тварин, наприклад, ось такого котика. Ми будемо його малювати на фоні вечірнього неба, коли заходить сонечко. Такі гарні кольори. А котик буде чорного кольору, і він буде схожий на тінь. Тож давайте беріть в рученята свої чарівні пензлики і приступаємо до роботи. Але спочатку ми з вами пограємо із пензликом і з нашими пальчиками. Ми будемо малювати пензликом просто без фарби, проводити по пальчикам і по долонькам. Ось таким чином. Тепер іншою ручкою по іншій долонці. І ми відчуємо, який пензлик, який його ворс на дотик. Він ніжний, він шовковистий, він м'якенький і він слухняний, він слухається наших пальчиків. А тепер ми за допомогою пензлика порахуємо пальчики і затиснемо їх в кулачок. Один, два, три, чотири, п'ять. І затисли. Другою ручкою. Один, два, три, чотири, п'ять. І затисли. І тепер покрутимо пензликом між пальчиками. Ось таким чином. Один раз і другий раз другою ручкою. Ось так ми з вами приготували і пензлики, наші рученята до малювання. І нам потрібно буде, звичайно, для малювання аркуш паперу, водичка і різнокольорова акварельна фарба. Акварельна фарба полюбляє водичку, тому вона у вас повинна бути на поготові. Але спочатку чорним фломастером або маркером, або олівцем ми проведемо лінію, яка відокремить землю від неба. Ось у нас буде внизу земля, я провела лінію чорного кольору, а вгорі ось тут буде небо.
І ось тут на цьому пагорбі буде сидіти наш котик. І тепер починаємо малювати. Небо ми будемо малювати згори вниз. Вгорі у нас будуть темні кольори, а внизу будуть більш світлі кольори, тому що сонечко сідає ось тут внизу, і воно освіщає небо і робить його різнокольоровим. Вгорі ми малюємо ось таким фіолетовим темним кольором. Там сонечко зовсім не може дістати своїми промінчиками небо, і воно темно-фіолетове. Далі ми будемо малювати більш світлим кольором, ось таким синім. І зверніть увагу, діти, я завжди вас вчила, щоб ви не змішували фарби. А ось коли ми малюємо небо, фарби можна і потрібно змішувати, щоб не було такої чіткої грані між кольорами, щоб вони були м'яко поєднані. Далі у нас іде ось такий колір, і ще трошки світліший. Відтінок теж сір, сі, синього кольору. І ось так ми можемо ще зробити ось такі мазочки, щоб у нас небо було розмите. Ось так. Тепер внизу ми вже можемо намалювати ось таким оранжевим кольором. Тут сонечко вже може присвітити і розфарбувати небо ось таким яскравим кольором. І ближче до землі вже можна намалювати небо ось таким жовтеньким кольором, бо сонечко саме тут сідає і воно розфарбовує оцю частинку неба в жовтий колір. Подивіться, як у нас гарно вийшло. У нас вийшло гарне, різнокольорове вечірнє небо. Тепер нам треба користуватися чорною фарбою. Спочатку зафарбовуємо землю. Ось так. На жовтому фоні вона буде виглядати дуже яскраво. Притримуйте обережно наш малюнок. Його треба обов'язково тримати, щоб робота вийшла охайною. Зафарбували землю. І тепер ми малюємо котика. Ми його малюємо у вигляді трикутничка. Ось так.
Можна ще трикутничок трошки отак заокруглити. Тепер намалюємо голову котику і намалюємо вушка. І тепер можна зафарбувати повністю фігурку нашого котика, тому що ми з вами казали, що коли сонечко сідає, то у котика не буде видно ні очей, ні лапок, ні носика. Він буде суцільно темним, схожий на тінь. Ось так зафарбовуємо. Якщо ви почекаєте, то у вас вийде більш охайна робота, більш яскравий чорний колір. Я не стала чекати, щоб не затримувати ваш час. І, звичайно, котику треба намалювати хвостик. Ось такий у нас хвостик. Ось, діти, подивіться, наш котик сидить і дивиться на захід сонця. Ще, діти, якщо ви хочете зробити котика з гладенькою, з гладеньким хутром, хай він залишається таким. Якщо ви захочете зробити вашого котика пухнастим, то можна ще ось так зробити, ось такі пухнасті рисочки, ось так додати до хутра ось таке пухнасте. Ось так зробити його пухнастим. Це теж треба зробити чорним кольором. І тоді наш котик буде дуже пухнастий. Ось такі мазочки зробити крайчиком пензлика, нашого чарівного пензлика. А ще, діти, можна почекати, коли висохне вже темний колір нашого неба, і жовтою фарбою зробити на горі, там, де фіолетовий колір, перші зірочки, які з'являються на небі. І тоді можна уявити собі, що котик дивиться на захід сонця і на перші зірки, що з'являються на небі. Подивіться, діти, яка у нас вийшла гарна картина, такий мрійливий, задумливий котик, який дивиться на гарне, яскраве вечірнє небо. Зробіть такий пейзаж вдома і надішліть фотографії мені. І ми з нашим котиком будемо дуже раді роздивитися ваші роботи, ваші гарні картини, які ви намалювали за допомогою свого чарівного пензлика, своєї чарівної палички. До побачення, діти! Пока-пока!